Всім привіт! З вами Валентина!
І Роман.
І сьогодні ми дегустуємо непопулярні позиції з K F C.
Їж з нами, а ви беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово! Отримали замовлення, тому поїхали додому.
Куштувати. І ось ми вдома.
Розпаковка. Що у нас? Що у нас?
Ой-ой-ой.
Спасай! Е, Дерун, дерун упав.
А чого дали одну вилку?
Чому дали одну ложку, а дві вілки?
Да.
Пояснюю. Непогано серветочок.
Ще й вологі. Ну що, почнемо з ай-твістер. Виглядає він не дуже.
Ну, він з виду прям постраждав. Але все ж таки це кесаділля, тому вибачте. З упакуванням сто сорок три грами.
Зовсім малесенький.
Мені подобається сир, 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 сир.
І підсмажений.
Та, і гарнюню підсмажений. Перший укус леді.
Ну, а леді, як завжди, все смачне всередині.
Ням-ням-ням-ням.
Угу.
Всередині по всім відчуттям лише курка і сир.
М-м, соус ще відчувається сирний.
Ти відчуваєш соус?
Так, так, відчуваю соус сирний, помідор не дуже, але,
Ну, овочів майже немає. Ну, тут дуже, дуже мало.
але він маленький, коштує шістдесят шість гривнів. Мені сподобався.
Дуже смачний.
Смачний, простий, немає нічого зайвого.
За страву ми поставимо.
Вісім.
Я би поставив навіть дев'ять. А, дерун. У нас на каналі я готував панський дерун, а це зовсім щось маленьке.
тридцять гривень, його ціна.
І вага цього дива тридцять сім грамів з пакуванням.
Мені здається, що він схожий на зраз, але без начинки.
Зараз скуштуємо. Дуже цікава скоринка. От скориночка тут прям витягує.
А всередині картопляне пюре і відчувається смак цибулі. Але я не розумію, вона в паніровці чи в самому пюре.
Довго про нього розповідати нема що.
Спробуйте.
Та, смачний, малесенький, приємний. Для мене тверда вісім.
Так, для картопляника вісім балів.
Так, поки не замерзли, сирні палички.
Надіюсь, вони ще будуть навіть тягнутися. Виглядають як кукурудзяні палички.
Да, дуже гарно.
Але ж коштують сто двадцять п'ять гривень.
Ну, це і недорого, але без соусу. От сама проблема, яка мені не нравиться.
Що не додають соус, окремо потрібно брати.
Да, треба окремо добирати. сімдесят вісім грамів.
Зовсім манюнічки.
дев'ятнадцять грамів один.
<laughs> Виглядає, наче більше по вазі на вигляд.
Вони гарнюнькі, такі прям пружні-пружні.
Але вже не тягнуться, на жаль.
Да, зовсім. Всередині жовтуватий сир,
Ще м'якенький, ще зовсім не застиг.
але не гарячий.
Угу.
Такі палички треба брати не на доставку, а саме куштувати в закладі.
Гарний смачний сир, мені паніровка хрустка досі.
Паніровочка просто супер. В K F C на ній знаються, я так розумію.
Я б рекомендувала.
Вісім.
Вісь, дев'ять хочу.
Бо холодні.
Не буду знижувати за те, що холодні, бо по смаку смачні.
Дуже. Кесаділья. З виду рол.
Точно кесаділья?
Ну, з виду це рол.
Так. Кесаділья з томатами сто п'ять гривень, а виглядає як ай-твістер сирний.
сто дев'ятнадцять грамів.
Вага усього, наче це дітки.
Іначе це для діток.
Зовсім малесенька з долонечку.
І підсмажено трішки-трішки.
Це не так сильно, так. Трішки я розчарована. Mm. Mm-mm. При першому укусі відчуваєш різницю і м, свіжість салату.
Це набагато свіжіше по смаку і сочніше. Наступного разу я, мабуть, візьму позицію, яка дешевша.
Це, мені це сподобалось більше. Ні, я не знаю.
Для мене це за страву, ну, шість.
Ні, не більше. Так, балів сім я поставлю. Кесаділью, ай-твістер, double chicken, double chicken, chicken салат і сирні палички.
Та воно схоже на це.
І все.
Ну, значить, це, це, да, це кесаділья.
А вона намальована отак трикутничком була, як кесаділья.
Угу. А тут просто змотали в рол і все.
Ну, тупанули, може, просто. Може, і потрібно було звернути.
Ні, по інгредієнтам видно, що воно кесаділля, бо тут і помідорів.
Ні, я ж кажу, тупанули, неправильно скрутили. Воно ж круглі у них еті. Надо було отак, а вони, навірно...
Mm.
Ну що, будемо пити напій?
А, це не напій.
Кукурудза шістдесят п'ять гривень. Звичайна варена кукурудза. Мабуть.
Ну, зараз дізнаємось, чи солодка. Одразу скажу дуже неприємні відчуття від дерев'яної ложки у роті.
Ага, не, не від кукурузи.
Ну, що скажеш? Ложка, коли чогось доторкається, дуже такий.
Угу. Неприємно. Ще й запах дерева. Чи мені не дуже подобається також. І маленька, мало черпається.
Зато більше наїсишся маленькими шматочками.
Угу. Фу, ну і смак неприємний у ложки. Не текстура, а сам смак у ложки.
Потримай. Є ідея.
Смачна, як влітку варена кукуруза. Не відчувається, ні?
Я не згоден. Я їв набагато смачніше, яку ми і самі варили, із гриля. І пам'ятаєш, ми були в Дніпрі, на набережній також продавали кукурудзу, і вона була набагато смачніша.
І я тобі можу відповісти.
Ця дуже без масла, без спецій, без нічого. Вона ніяка.
Просто звичайна варена кукурудза.
Да. Не приправлена, вона просто, я б сказав би, на пару.
Для цього є сіль. <laughs>
Давайте, давайте зробимо.
І одну, одну, щоб не багато було.
Не їж ложкою, воно не смачно.
М-м-м. І з сількою набагато смачніше.
Що? Серйозно? Бо я вже хотів ставити два, я не забув.
Так. Мені подобається, не знаю, як тобі.
Це вже не двійка, а тверді сім.
А я поставлю вісім.
Зважити забули, але стаканчик двісті грамів, тобто візуально зрозуміло, скільки його тут. Чи є сенс таке купувати, вирішувати вам.
А я б взяла ще раз. Всім подяка за підтримку україномовного контенту.
Лайк і коментар – це те, що просуває відео, і його побачить якнайбільше людей.
Не забувайте підписатись. М-м, ти впевнений, що це салат?
Ну, я вважаю, що, скоріш за все, це все тільки зверху.
Це той же ж самий ай-твістер, та ж сама кесаділья, але в коробочці з соусом окремо буде.
І нам тепер це треба змішати з соусом. Соус ми вибрали тисяча островів, бо вже його куштували, він прикольний.
Дуже сподобався. сто десять гривень.
За соус?
Ні, за соус входить все в ціну.
А, тьфу. Та?
Ага, значить салат виходить сто сорок п'ять гривнів із соусом.
Та.
Гарний баланс по м'ясу, по овочам. Всього, мені здається, тут вдосталь.
Але знову дерев'яна вилка.
Вилка смачніша, ніж ложка.
Це, можливо, із-за того, що ти салатом його змазала.
<laughs> Можливо, соусом.
Ой, салатом, соусом. Треба ж зачерпнути і салат, і м'яско. А ще ми дуже...
Неправильно відкрили коробку.
Та-дам! Гарно багацько салату, мені все подобається. І помідорчики, і соус дуже смачний. Але є мінус на мій смак. Дуже великі шматки м'яса. Ну, ти подивись, оцей на два, от,
Угу. Ні, я взяла якраз гарний був шматок. Оцей...
та й оцей би на два.
Та ні.
Ну, виходить так, вони всі оці курячі штучки роблять паніровці для всіх страв. І для рису, я так догадуюсь, і для салату, і для бургерів, і для всього завгодно.
Мій висновок який?
Це десять.
Це десять, але мені здається, смак буде залежати від того, який ви вибрали соус. Тут дуже смачний і гарний соус.
Ну, на смак і колір.
Ну, мені подобається, можливо, з другим соусом ще добріше буде, але ми другий соус не брали.
Ми ще не готові до експериментів.
Так.
Так, рис, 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 рис.
Рис, рис.
Ціна такого рисбоксу сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже знатна, як на мене. двісті п'ятдесят грам з пакуванням.
Ну, там невелике пакування, так що, гадаю, багато не, не затягне. М'ясо такі самі шматочки.
Як і в салаті. Та ж кукурудза, яку ми куштували.
Рис приготований непогано.
Гарний рис, звичайна курочка їхня, кукурудза, яку ми вже куштували. Це все перемішали.
Залили медово-соєвим соусом, і за що цього і міняється смак страв.
По смаку це просто феєрично смачно за рахунок соусу.
Я поставлю вісім балів.
Для мене це тверда десятка, і багато м'яса, і смачний рис, і овочі, ну все в балансі, і мені я кайфанув. Але ціна вирішувати вам, чи готові ви віддати за двісті п'ятдесят грамів їжі сто шістдесят дев'ять гривень.
Чи краще взяти щось друге?
Або і третє.
Або і третє, і компот.
До останньої позиції. Вона подвійна, тому що сьогодні на неї акція береш один, другий в подарунок.
Double chicken, барбекю, гострий.
сто десять гривень за один вийшло зараз по купону. Це бургер без булки. двісті двадцять чотири грами.
Ну, це саме найбільше сьогодні.
Ось так він виглядає. Всередині я бачу і огірок, і бекончик, і сирок. Звичайний бургер, соус також. Будемо куштувати.
Не знаю, з якої сторони його взяти. Ну, ще м'ясо з м'ясом я не їла.
З якого боку його гризти?
Це нереально їсти.
Це куряча грудка.
Угу. О, воно ж гостре, <laughs> я й забула.
О! Є!
<laughs> Те, що треба. Ну, і як бургер це їсти тяжко.
Це не бургер.
Так, це потрібна виделка, ніж. Наступного разу я не візьму. Я краще візьму якийсь бургер з булкою.
Однозначно.
Або твістер.
Скуштувати один раз в житті.
Можна. Не більше.
Але якщо вам захотілося дуже сильно багато курятини поїсти,
То, будь ласка.
це те, що треба.
Ну, що б хотілося би сказати на висновках?
Рідко берущіся позиції в K F C не просто так існують.
<laughs> Не просто так їх не беруть.
Воно цікаве, дещо дивне.
Один раз скуштувати можна, але не більше.
Можливо, комусь воно падає в серденько.
Але є щось і гарне.
Та мені дуже сподобався рис.
А мені салат.
Дяка кожному, хто додивився це відео до кінця і підтримав лайком.
Чекаємо ваші думки в коментарях, а ті, хто підписався, не пропусте наступне відео.
З вами було НаЇдалоВО. Не ходіть голодними, наїдайтесь.
До нових зустрічей! Па-па!
Па-па!
Наїдалово!